M шість Pro від Light Unicorn, проектор, Full H D проектор з підтримкою декодування чотири ка, з Bluetooth таким пультом, з голосовим пошуком, з Android T V, навіть ви можете його використовувати без зовнішнього якогось джерела, наприклад, ті ві-бокса, бо тут достатньо е, потужний такий вбудований Smart ті ві-бокс, я б сказав би, на Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс три, два на шістнадцять і п'яти гігагерцовий Wi-Fi більш-менш нормальний, і навіть не гріється, бо тут вбудоване, вбудоване, е, система охолодження, скажімо так, від проектору. <laughs> Проектор від проектору. Так, це так. Але що з ним так, що не так, скільки коштує, ми дивимось у нашому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали. Знаєте, сам проектор, він досить цікавий, е- судячи з того, з того, що вони заявили. Тут плівка у нас чи ні, чи не плівка. Так, позаду в нас тут плівочка, я ще її не зняв. Купував на aliexpress за двісті тридцять баксів. А тепер, це проектор з автофокусом, як заявлено, з автокейстоуном, з підтримкою чотири ка, але він тільки декодує, а виводить, і матриця в нього Full H D, з двома, з двома ю ес бі-портами, з ейч ді ем ай, з Line Out і Audio Video In. І також в нас ось така лінза і є камера для того, щоб працював автофокус. Ну, поверху тут є деякі кнопки, які мені досить не цік-, вони мені зовсім не цікаві. Є в нас стереодинаміки і навіть, знаєте, що є? Є режим е, Bluetooth-колонки. Коли він вимикається повністю і працюють лише динаміки, і працює Bluetooth, і ви під'єднуєтеся за допомогою свого смартфону і відтворюєте музику. Це круто, це класно, але якість того звучання, ну, чесно кажучи, не, не топова, але і ціна, але і ціна цього е, дійства дуже-дуже мала для проектора е, такого рівня. А, поясню, бо на момент зйомочки він коштує лише двісті тридцять баксів. І вони заявляють, бачите, що тут автофокус, Android дев'ять, два на шістнадцять, це Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс три, шість тисяч люмен яскравість. І стосовно яскравості я вам зразу, відразу скажу, що коли ми знімали сам огляд, ми ще покажемо а, картинки, де ми показуємо, десь сімдесят відсотків за, в нас було а, затемнення, лише сімдесят відсотків. Тобто це було світле приміщення, де ми змогли використовувати цей проектор без будь-яких питань. Тобто нам було достатньо яскравості цього проекта, світла, яскравості світла цього проектора для, для використання без як будь-якого, без будь-якого дискомфорту. Це по-перше. По-друге, Вони заявляють, що є в нас чотириточечний keystone і автофокус. Навіть якогось хлопця показали його огляд. Є в нас там шість тисяч люмен, є два на шістнадцять, Android дев'ять, тут вони дуже так красиво розписують, і сто двадцять дюймів максимальна, максимальний розмір екрану з дистанції три і шість метрів. Поясню, я десь два метри його виставляв від екрану, і в мене була проекція близько вісімдесяти, більш вісімдесяти дюймів. І мене це влаштовувало, ну, нормально працювало. Мені сподобали, сподобались кольори, вони тут показують, як тут воно відтворює чотири ка YouTube. Це дійсно так, воно відтворює, але далі вони показують дуже багато рекламних картинок стосовно автофокусу, там этих, цих амбієнт режимів для Bluetooth-колонки. Но зараз я вам розповім усю правду про цей проектор. Будь ласка, підпишіться на наш канал, бо ми просуваємо україномовний контент, і без підписки ми не будемо з'являтися у рекомендаціях. Навіть ніякий україномовний контент не буде з'являтися у рекомендаціях. А тепер, стосовно проектора, автофокус. <laughs> Автофокус, як і Keystone, працюють досить цікаво і залежать від освітлення вашого приміщення. Якщо воно недостатньо затемнене, затемніння недостатньо, то автофокус може працювати з помилками, тобто він не бачить патерну, який він виводить для того, щоб сфокусувати свою лінзу. А авто Keystone, якщо у вас увімкнений автофокус, то авто Keystone теж може <laughs> працювати не досить коректно, і е, сам виробник про це заявляє, краще вимкнути авто Keystone, коли використовуєте автофокус. Ну, для мене було це дивно, але він працює у повному затемненні, у затемненні більш-менш нормально, але рекомендують його вимкнути. Е, чи, ну, ви можете мануально виставити там фокус, в нього є електронний фокус за допомогою пульта, в нього є там, наприклад, там чотири ка Keystone, чотири D Keystone, коли ви йдете в меню і саме виставляєте по крапках. Тепер, головне. Ви не можете регулювати картинку, якість картинки у вбудованому плеєрі, тобто в вбудованому Android. Це звичайний ті ві-бокс, який просто запхали усередину цього проектора. Навіть якщо ви підключаєте зовнішній ейч ді ем ай, зовнішній там ті ві-бокс чи ігрову консоль, у вас з'являється така можливість регулювання, але, але <laughs> вона не працює. Вона просто не працює. Ви можете там головою битися об стіну, але вона просто не працює. Ну, не реалізували вони це, бо звичайний ті ві-бокс не може керувати проектором.
Так, вони там заявляють, що є ЦИК, і воно навіть працює з ЦИК, бо це працює не сам проектор, а працює ті ві-бокс, який вбудовано усередину. І ось таких моментів досить багато. Для чого мені потрібно було регулювання картинки? Бо а, він спочатку налаштований трохи некоректно у плані яскравості та контрасту. Треба трохи занизити контраст і підняти яскравість. Тоді воно буде просто ідеально. На даний час кольоропередача, ну, така собі нормальна. Мені, мені подобаються базові кольори, я дивився картинки і, чесно кажучи, виглядає більш-менш реалістично. Я дивився ті відео, які я знімав, а ось у плані контрасту та яскравості, ну, досить нецікавий момент в мене виникнув. А далі, далі. Заявлений Netflix, який там є усередині, він не працює. Для того, щоб він працював, вам буде потрібно встановлювати чорний Netflix, щось там мудрувати. Але я під'єднав, ну, поставив Megogo, поставив Світ ТВ, він запрацював, я просто дивився ці сервіси, як і YouTube чотири ка, теж без будь-яких питань. Теж працює. Окей. І навіть цей режим Bluetooth колонки, він, не, він, він, знаєте, зроблений яким чином? Е, Воно зроблено, воно все працює, але якість того звуку, вона як у яких середньобюджетних телевізорів, і ви отримуєте звук без басів, дуже багато високих частот, і, чесно кажучи, я б не використовував, ну, такі базові які, якісь потреби у відтворенні якогось звуку, але назвати це музичним звуком якимсь для, для прослуховування якісної музики я б теж не називав. Зараз ми з вами роздивимося його трохи ближче на самій розпаковці. У нас тут є два ю ес бі, є ейч ді ем ай, один ейч ді ем ай, є в нас line-in, line-out, поверху тут панель керування і лінза з камерою автофокусу, це ми зрозуміли. Понизу в нас ось такі гумові лапки. Але я зараз усе покажу у огляді, а обирати вже вам, купувати таке чи ні. Але я думаю, що за двісті тридцять баксів можна знайти дещо цікавіше. А пульт теж, ну, до речі, непоганий пульт. Пульт теж Bluetooth, він біленький, <laughs> нормальний. Коротше, переходимо на огляд, а потім чекаємо на висновки. Тому дивіться до кінця. Ну що, подивимось на цей проектор ближче. Тут у нас є динамік, гучномовець. Ми бачимо тут лінзу, бачимо, в нас є камера для автофокусу. Це така, такий датчик, ну, датчик, камера, є система охолодження. Є також інший в нас гучномовець, є пульт. Пульт, ви знаєте, трохи цікавий у тому сенсі, що в нас є тут і голосовий пошук, я не знаю, мабуть, він Bluetooth, бо тут є Bluetooth опція, є в нас, ну, аеромиші немає, є в нас перемикання каналів, гучність, Регулювання гучності, домік, домівочка і вмикання-вимикання. Ну, досить цікавий момент. Далі, в нас, дивіться, що в нас тут позаду є два ю ес бі-порти, є в нас один ейч ді ем ай, ну це ю ес бі два нуль стандарта, є line out, out і аудіо-відео вхід, і також є органи керування, такі як на звичайному Android. Є навігаційне кільце, є в нас вмикання-вимикання, сабменю, назад та якась, якась нотка. <laughs> Не знаю. Ну і добрались ми з вами до е, іншого гучномовця. Тобто от ось такий в нас є м, цікавий проектор. Ось такий цікавий в нас інтерфейс. Звичайний традиційний Android ті ві. І спочатку, що б я хотів показати, це те, що в нього є електронний фокус. Дивіться, ми можемо фокусувати. Ми можемо фокусувати, ми можемо е, робити, що заманеться, але тут є і електронний автофокус, і саме з нього я хочу почати мій огляд, а, бо електронний, дивіться, автоматичний фокус, якщо ви його вмикаєте, то він працює трохи некоректно. Е, ну, щось, щось не так. Ану, зараз нормально? Тобто воно промахується, але ви можете відкоректувати, і це залежить від а, того, як в нас помі-, приміщення освітлено чи затемнено. Я вам зараз показую фотки, бо я не роблю огляд у затемненому приміщенні. Поясняю. А, цей проектор має достатньої яскравості для того, щоб користуватися при затемненні близько там, сімдесят п'ять відсотків. Тобто при такому освітленні ви будете бачити усе без будь-яких питань. А також в нас є автоматичний keystone. Дивіться, у нас є keystone автоматичний, але сам виробник його теж не радить використовувати у сумісності з автоматичним а, налаштуванням фокусу. Бо якщо ви вмикаєте автоматичний keystone, воно теж трохи задирає в нього один бік. І це теж залежить від е, самого, е, самої яскравості і освітлення комнати. Зараз воно трохи його покорьожило, покорьобило. <laughs> Щось воно таке, знаєте, так, автоматичний вимикаємо. Але він є. Він оптичний, так, воно трохи його підкоригувало, ми змінили назад. А також в нас у налаштуваннях є ASUS, ну, у нас під'єднан ASUS, зараз до ASUS, до роутеру, є мережа п'ять гігагерц, підтримується, облікові записи та вхід. Пульти в нас є під'єднаний пульт Bluetooth, також є mouse mode для вмикання миші, є input source, ви можете перемикати наприклад, джерело. Є ейч ді ем ай Low Latency, чесно кажучи, який я зовсім не зрозумів для чого, бо я не, не отримав ніяких переваг. Є Projection Method, тобто ми можемо змінювати метод проекції, автоматичний фокус, я вже казав. Є в нас Keystone по чотирьох крапках, по є електронний зум та перемикач е, співвідношення сторін чотири на три на шістнадцять на дев'ять. Більше тут нічого немає. У параметрах пристрою тут немає, є налаштування головного екрану та інші різноманітні штуки, які зовсім не відносяться до цього проектору. Вони впихнули сюди, по суті, ті ві-бокс, який не може керувати, ну, наприклад, ми тут не можемо змінити яскравість, ми не можемо відрегулювати контраст та інші параметри. Це можна зробити для пристроїв ейч ді ем ай, як і у багатьох проекторах на Android, але про це згодом, бо там теж є в мене дуже-дуже такі е, важливі питання. Підемо у додатки і запустимо ай ді шістдесят чотири, щоб зрозуміти, що в нас тут, що в нас тут усередині. два на шістнадцять, платформа ей ем Logic, чотири ядра Cortex а п'ятдесят п'ять по один і дев'ять гігагерц, це звичайний дев'ятсот п'ять ікс три процесор. Є в нас Mali джі тридцять один прискорювач, є в нас доступ до температури, і температура не росте, я її не тестую, бо зовсім немає сенсу, тут активне охолоджування. Просто там маслає цей охолоджувач, і вона не підіймається більше шістдесяти п'яти градусів. Є голосовий пошук, звичайно, спробуємо. Аватар. Але у нас є дилема. Якщо ми перемикаємо це на українську мову, цей проєктор, то наш Google Асистент не працює. Якщо перемикаємо на російську, то він працює. Ну, це проблеми самого Гугла, як він це зробив, і це я спостерігаю на багатьох ті ві-боксах. Наприклад, якщо я перемикнув на російську, аватар, то в нас виходить ось такий цікавий момент. І ще й пошук у всіх джерелах. Тож трохи таке собі. Бо тут асистент, дивіться, а якщо перемикаємо на мову на українську, на ріднесеньку, то ми бачимо з вами тут просто пошук. Бачите, змінилось, змінилось, змінився, позначка змінилась, і це все зовсім інше. Ось так от скажемо. До того ж, сам по собі цей проектор, а ну давайте, знаєте, що хотів перевірити. Для мене тут є питання ще тестування, наприклад, мережевих можливостей. Бо коли я заходжу у Play Market, то я не бачу жодного додатку для тестування мережі, а запихувати туди якісь інші додатки я зовсім не маю, ну, немає сенсу, бо хоча його і можна використовувати у базових якихось моментах, то я рекомендую використовувати лише з зовнішнім ейч ді ем ай носієм.
В нього є, ну, ми бачимо, Netflix, який не працює. Відразу кажу, він не працює, це не ліцензійний, це не ліцензійний проектор. Ви можете сюди закачати чорний Netflix, він буде працювати, але той, що предустановлений, він не працює. Стосовно якості картинки та програвання YouTube, то мені сподобалось, як YouTube програє. Досить якісна картинка. Дивіться, давайте оберемо статистику для сисадмінів. І у нас на Full H D шістдесят герц у ві пі дев'ять зовсім немає жодних дропів. Це досить класно. Те, що там заявили вони, що воно може там декодувати чотири ка, так, він може, але будуть у вас з'являтися подеколи деякі дропи. В мене була, була ситуація, але чотири ка теж, теж відтворює. Стосовно самих кольорів, до, кольорів досить контрастно. Яскравості не вистачає у плані коригування самої яскравості. Сам проєктор яскравий, але такий параметр, як яскравість, треба коригувати, і саме на внутрішньому плеєрі ми цього зробити не можемо ніяким чином, але виглядає це все досить пристойно. Далі. В мене запрацювали такі стрімінгові сервіси по типу Megogo, Світ ТВ, Київстар, і він для цього підходить дуже-дуже круто. Ну, наприклад, в мене ось на Megogo є Аватар Путь води, чомусь російською написано, не знаю, щось воно не перемкнуло додаток на українську, хоча повинно було. Будь ласка, відтворює. Стосовно звуку, я зараз зроблю гучніше. Гучний, мало басів, але це таке на рівні якогось середньобюджетного телевізору. ай пі ті ві і о ті ті сервіси відтворюються бездоганно, в мене не воз-, не виникло жодних питань при програванні Full H D контенту, Full H D потокового відео з таких самих сервісів. Тобто перемикає, ефір працює і теж все, все добре. Для цього він підходить. А от що стосовно зовнішнього носія, я просто обираю, наприклад, якісь чотири ка високобітрейтні тестові ролики, і я маю досить яскраву, цікаву, соковиту, кольорову картинку. Тобто він відтворюється добре, навіть звук. Але басів не вистачає. Для мене не вистачає зовсім басів. Ми можемо, для прикладу, вмикнути ще один тестовий ролик. Будь ласочка, теж відтворюється непогано. Я не бачу обмежень для програвання фільмів з зовнішнього середовища. Ми робимо тест на двадцятичотирикадровий, на двадцять чотири кадра. Я фотографую з витримкою одну секунду, і ми бачимо, що тут повна лабурда, а повинно бути <laughs> ровнісіньке сіре поле, якого немає. Ми не можемо досягти тут, тут немає плавності при перегляді двадцятичотирикадрового контенту. Стосовно якості самого зображення.
Він показує у нас усю картинку, нічого не виходить за рамки. І тут перше, що ми бачимо, нас, нам потрібно калібрувати яскравість. Тобто, а ну, погаси усе. Погаси на секунду все. Все залежить від е, самого освітлення ще. А ну. Ні, недостатня яскравість. Я ледь бачу восьмий прямокутник, вмикай. Ледь бачу восьмий прямокутник, як без світла, так і зі світлом. Але ви не можете тут регулювати картинку на внутрішньому плеєрі. За, зараз я не бачу двісті п'ятдесят перший у контрасті і теж не можу відрегулювати цю картинку. Хоча дівчата виглядять е, природньо і нормальні відтінки кольорів. Я думаю, що це, з цим пов'язана більш-менш нормальна картинка. Базові кольори виглядають теж натурально, природньо, але ми бачимо дуже сильний перехід, ми бачимо, деякі з кольорів вибиває з загального спектру. Тобто ми бачимо, що деякі лінії виходять у зелений колір. Ну, то таке, це не десятибітний проектор, не чотири ка. Базові кольори усі більш-менш нормальні. Навіть чорний, чорний такий, знаєте, <laughs> цікавий. А ось тут ми бачимо у зеленому і красному, що теж потрібно було б гратися з контрастом та яскравістю. Хоча на даній картинці ми бачимо навіть проявлення деяких контрастних квадратів, у, які вкраплені у кольори. Але інших квадратів тут повинні бути і контрастні, і яскраві квадрати, але інші ми не бачимо, тому калібрувати треба. Теж нам кажуть і контрастно-яркісний аналіз, ми середній, середній діапазон не бачимо зовсім. Про це нам каже і цей контрастний аналіз у всіх, в усіх кольорах. Серий, сірий, червоний, синій, красний. Тобто вони усі мають деякі вади. Стосовно Full H D, це Full H D конкретно, чесний Full H D. В нас немає пропуску на гілках, і також дівчина виглядає зі своїми віями досить нормально, теж вони не перериваються. Але ми повинні з вами під'єднати зовнішній пристрій для того, щоб перевірити максимально. Тобто ми тут з вами бачимо ось таку картину. Ми маємо Android T V проектор, ми маємо деякі вади, ми не можемо регулювати картинку. Так, ми можемо дивитись о ті ті, ютубчик зовнішнього диску, але давайте спробуємо пограти і спробуємо подивитись, що в нас є для зовнішнього носія. Дуже не, незручно те, що на пульті немає в нас перемикача джерела сигналу, і нам потрібно переходити у налаштування і обирати це власноруч через Input Source. Ми обрали ейч ді ем ай.
Давайте вийдемо. В нас зараз під'єднано Xbox і підемо у програвач мультимедіа. Бачимо диск. А, і знаєте що? От я зараз програю ті самі тестові ролики. Так, вмикаємо ел джі New York. На зовнішньому пристрої він працює більш яскраво, і тут якби все залежить від зовнішнього пристрою. Але те, що я хотів тут побачити, я хотів побачити саме картинки. Де в нас тут яскраво-контрастний аналіз, не аналіз, а налаштування. Дивіться, обираю, і тут в нас чекає деякий сюрприз. До речі, тут яскравіше трох, трохи за внутрішній плеєр. По-друге, ми можемо обирати з вами е, таку меню регулювання звуку та картинки, але тут в нас є сюрприз. Воно не регулює цю картинку, і тому що вони усередину просто під'єднали ті ві-бокс, а не інтегрували Android у сам проєктор. Просто усередині просто стоїть ті ві-бокс, е, який під'єднано до звичайного проєктору. Нічого більше в нас такого немає. Ми не можемо змінювати ні контраст, ні яскравість, нічого зовсім не можемо. Тому я не бачу сенсу далі розглядати яскравість цього проектору, не яскравість, а налаштування цього проектору у картинка, у якості картинки. Ну, дивіться, те саме тут контраст, я можу піти у картинку, і якщо я змінюю різноманітні режими, софт, нічого не змінюється зовсім все. Тобто ми бачимо, що у нас є ось така біда. <laughs> Стосовно того, як воно працює з ігровим режимом, опять-таки, знов-таки приходиться переходити і обирати input source у е, тих самих, так, Missing Controller. То я тут <laughs> граю у Roblox, вибачте, хлопці, будете ругати, але це донька в мене грає. Я чесно вам скажу, скільки я не грав, я не бачу тут ніякої затримки. Перевіряється вона дуже просто. Ви ставите в якийсь об'єкт та починаєте стрибати. Якщо ви стрибаєте і у вас немає явної затримки, ну ми перевіряли з секундомером, то тут затримка зовсім-зовсім маленька, бо це не телевізор і немає постобробки того самого зображення, воно просто його передає, до того ж воно усе відключено. Тож пограти на цьому можна, я це бачу, але е- регулювання картинки відсутнє. Переходимо і робимо висновок. У якості висновків скажу, що такий проектор, він має право на життя. За двісті, за двісті тридцять баксів навіть, так, він має право на життя. За допомогою цифрового фокусу ви можете самі відрегулювати той фокус і самі відрегулювати кейстоун. Але що робити з яскравістю та контрастом? Ну, для кого ця картинка підходить, для кого ні. Тут же, знаєте, скільки людей, стільки і варіантів сприйняття того самого зображення, кольоропередачі і тому подібного. Я е, не буду його однозначно рекомендувати, але ми з вами розуміємо, що такий проектор є, і е, у тому варіанті, яким він є, чесно кажучи, він коштує ці гроші. Усе інше на ваш власний розсуд. Ви самі повинні вирішувати, купувати чи ні. Ми розказали лише усю правду. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.